Нам насаджувався цей руський мір, ідеологія руського міра, яка принесла у наш мирний дім війну і руйнування. Тому ми повинні всі об'єднатися заради нашого спільного майбутнього.
Щоправда, діалог із представниками Московського патріархату поки що, каже предстоятель П Ц У, не вдається.
Вони дали відповідь і поставили нам такі ультиматуми, подібні до того, як Путін ставить Україні. Тобто ми повинні капітулювати, здатися і тоді приєднатися, покаятися до них. Але ми не підемо ніколи на такі умови, ми готові до спілкування, але без жодних ультиматумів і передумов.
Втім, частина парафій з початком російського вторгнення добровільно покинули лоно У П Ц М П. Найчастіше переходи починаються знизу. Правда, є і ті, які ініціюють самі священники, певнить Епіфаній. А ще, каже, хоче, аби вони були дипломатичними та мирними.
Ми хочемо, щоб цей процес відбувався тільки мирно і спокійно, без протистоянь, щоб громади визначали згідно українського законодавства.